Скиньте Шевченка шапку. Скиньте Шевченка шапку та отого дурного кожуха. Відчуйте в нім академіка, ще й очайдуха з уха, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім, йому було перед смертю всього лише сорок сім. А то підробили діда і шкутильгаєте з дідом. Ліниву свою недолугість за ним пускаєте слідом. А він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру і молодо круговертить, молодо проти вітру. А він все шукає до пари наймичку з сиротою. А він пропада за маною не вашою, а отою. І горне гору роботи, бо в нього роботи гора. Гори до нього горнуться, сонце на вістрі пера. Він пильно у нас вдивляється, вільний, свавільний самум. Здається, ядерно вибухне з отих непокірних дум. А то регоче й тішиться, наче хлопчисько радий. Шевченко був молодим, Шевченко завжди молодий.